Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Багато героїв зростила наша земля. Вони назавжди записані у пам'яті українців.
Тобто у легенди, що в легенду потрапить, то й житиме вічно. А самі легенди народ складав на основі реальних історичних фактів. Сьогодні ми потрапили в легенду ще про одного героя української землі, вірніше героїню.
Дівчина-герой? Дивовижно! І як її звали?
Е, не знаю.
Татари оточили наше Тясмино. Скільки їх?
По три татарина на одного нашого.
Ми не переможемо їх у відкритому бою. Що ж робити?
Я знаю, що робити.
Хто ти? Ти дівчина?
Що ж ти нам порадиш? Навколо міста вороги і непролазні трясовини.
Я знаю стежку через трясовину і проведу нею твою дружину в самісінький тил ворога.
І повела юна героїня княжих воїнів крізь болото.
Вони непомітно вийшли з оточення і вдарили у ворожий табір.
Татари не сподівалися удару зі сторони болота.
Українським воїнам вдалося розбити їхнє військо вщент.
Вберегли жителі своє місто, та не вберегли дівчину, яка врятувала їх.
Скажи, мила, як тебе звати? Не покидай нас.
Місто врятоване, я щаслива.
То будемо пам'ятати тебе як Смілу, бо сміливішої за тебе я не бачив, і місто тобою врятоване також Смілою назвемо.
Так містечко на річці Тясмин назвали Смілою в честь відважної дівчини.
Я заблукав у пошуках моєї легенди. Де ця дорога через болото? Де тут Сміла пройшла? Буль, буль.
Тепер, в пам'ять про відважну Смілу, на гербі міста на фоні стіни зображено дівчину, яка ламає стрілу.
Зламана стріла – це перемога добра над злом, а стіна – символ непохитності української нації у боротьбі за волю. Місто пережило багато лихоліть – війни, голодомор, політичні репресії, але завжди відновлювалося і розквітало.
Бо живуть там сміливі й відважні люди.
До побачення, наші герої й героїні!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька вісімнадцять сімдесят дев'ять, місто Львів, сімдесят дев'ять нуль нуль вісім.